Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вам показати виноград, який попав під зворотні заморозки, технічний, винний. І відродився, можна сказати, що тільки зверху пагони, ось, бачите, ще навіть ось те, що було приморожене. І дивіться, скільки він видав грон. Ось ми обійдемо з іншого боку, не з сонячного. Бачите, скільки він видав грон. Ось. Оці гронка, вони будуть такі щільні, що ягоду прийдеться виколупувати звідси. Але це винний технічний сорт. Так що він зовсім, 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 зовсім не змерз. Я думав, що все, врожаю не буде. З нього виходить як столове вино, вибачаюсь, як сухе вино, так і солодке, напівсолодке. Ось так він з сонячного боку виглядає в мене. Ну це, чому я вам його показую? Це не вкривний сорт винограду. Він витримує понад 30 градусів морозу. Він монстр, це просто монстр. Він дуже багато викидає врожаю і все то витримує. Все в нього достигає. Він може набагато більше врожаю видавати, ніж у мене. Набагато може більше. Я бачив одного чоловіка в того, що в мене, ну, що я в нього брав цей сорт. Що він в нього дуже монстр, і він в нього дуже багато вина з нього робив, видушував. Так що це є Леон Мійо, друзі. Леон Мійо, сорт винограду. Ось іще з іншого боку він теж має. Але з іншого боку слабший рукав, і тут заморозки пошкодили все-таки. Тут він не видав багато грон. Буде там декілька, але не то, що з правого боку. Ось так рукави в нього йдуть. З землі, бачите. Землі, землі, землі. І тут вже кордоном я його вирощую. Хоч кордоном правильно вирощувати, потрібно залишати десь по 6-7 листків бруньок і далі прищіпувати. Але то руки мають ще до того дойти, аби все встигати. Але я вам кажу, що то такий сорт винограду, який потрібно мати. І що ще хочу сказати, що смак він має шоколаду, кагору, до маркета подібний, тільки маркет має більш насичений аромат, а цей більш такий, ну, м'який, спокійний. Ось в цьому році, бачите, які пагони погнало.
Такі величезні пагони погнало. Так що це такий сорт, що невкривний і невибагливий. Навіть якби його не кропити, він теж буде. Так що якось так, друзі, показав вам такий сорт винограду, як Леон Мійо, який відродився і дав багато врожаю. Дає багато врожаю. Ще потрібно дожити, поки він достигне. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.